Більше ніж тридцять років Blizzard створювала величезний інтригуючий всесвіт, багатий легендами, міфологією та незабутніми персонажами. Від старих богів до титанів, від палаючого легіону до Альянсу і Орди, світ Азероту наповнений історіями тріумфу і трагедії, героїв і злодіїв, надії і відчаю. Вітаю вас, мандрівники та мандрівниці, на каналі LoreUkraine. Незалежно від того, новачок ви, чи вже досвідчений шукач пригод, чи тільки колись грали у дві тисячі сьомому році у третій Warcraft в комп'ютерному клубі, пропоную відправитись вам зі мною у захоплюючу подорож по історії Варкрафту. Розпочнемо ми зі створення Всесвіту, а саме з подій, які описані в першому томі Хронік. Далі ж ми розповімо про весь сюжет книжкової та ігрової хронології. Ми на каналі LoreUkraine бажаємо зробити якісну, детальну та захоплюючу розповідь про світ Варкрафту українською. Тож їжте рибку, чаруйте зброю і пийте зілля. Та й будемо вирушати, бо маги кажуть, що портал печери часу уже відкрито, а бронзові дракони забезпечать безпечну подорож часом. У ті далекі часи, коли життя ще не існувало, а космос не мав вигляду, було світло і був безмір. Нестримуване простором і часом світло заливало все суще, подібно до безмежного райдужного моря. Колосальні течії життєвої енергії рухалися в його дзеркальних глибинах, створюючи симфонію радості та надії. Океан світла був бурхливий і мінливий, він розширювався, але інші з потоків енергії тьмяніли і гасли, залишаючи замість себе холодну пустоту. У таких місцях, де було відсутнє світло, зароджувалася і згодом знайшла буття нова сила. Так з'явився темний вампіричний безмір. Він прагнув поглинути всю енергію, спотворити все суще, щоб те обернулося проти себе. Ця сила швидко зростала, поширювала свій вплив і стикалася із хвилями світла. Напруга між цими протилежними, але нероздільними енергіями наростала і зрештою призвела до серії колосальних вибухів, які розірвали матерію реальності і породили новий вимір. У цю мить зародився матеріальний світ. Енергія, яка вивільнилася під час зіткнення світла і безміру, вирувала в новонародженому космосі, безформна матерія закручувалася в незліченні первинні світи. Цілі епохи у вічно розширюваному всесвіті, великій позамежній темряві, або, якщо зрозуміліше, космосі, не вщухала буря вогню і магії. Найнестабільніші Вихори енергії створили вимір, який нині називають як підсвітня Крутоверть. Цей вимір був приречений на вічний хаос та був непідвласним звичному розумінню часу та простору. Хоч Крутоверть і є окремим виміром від великої позамежної темряви, але її природа дуже тісно пов'язана з космосом. Вона здатна викривлювати простір та реальність і просочуватись у матеріальний всесвіт. Катаклізм, який породив всесвіт, розкидав по матеріальному світу уламки світла. Вони наділили матерію багатьох світів іскрою життя, тим самим породивши неймовірну кількість живих істот. Деякі з них були надзвичайно прекрасні, що одним своїм видом вселяли радість і надію. Інші ж були настільки жахливими, що від однієї думки про цих чудищ пробігав морозець по спині. Втім, найчастіше зустрічалися духи стихій, первісні елементалі вогню, води, землі та повітря. Вони мешкали майже в кожному матеріальному світі і почувалися як удома в хаосі перших століть творіння світів. А іноді хмари уламків світла збиралися докупи, утворюючи істот куди більшої сили і могутності. Серед них були Наару – доброзичливі створіння, що складалися з чистої святої енергії. Пронизуючи та досліджуючи поглядом безмежний всесвіт, вони бачили, що в ньому немає нічого неможливого. Наару присягнулися використовувати свою владу над святою магією для того, щоб дарувати цьому світові надію і підтримувати життя всюди, де його знайдуть. Але ще дивовижнішими за Наару були колоси-титани. Їхні душі, їх також називають душами світів, зародилися у вогняних ядрах деяких планет. Століттями новонароджені титани спали, наділявши своєю енергією небесні тіла, які населяли. Коли ж титани нарешті прокинулися, то їхнє пробудження більше скидалося на появу живих світів. Космічні вихори обвівали їхні колосальні тіла, несучи хмари зоряного пилу. Шкіру їхню вкривали сріблясті гірські ланцюги, а океани складались з первозданної таємної магії. Очима, блискучими, як найяскравіші зірки, вони не могли відірвати погляду від новонародженого космосу, і його таємниці зачаровували їх. Якщо Наару стали вартовими всього живого, то титани обрали інший шлях. Вони мандрували по далеким закуткам великої темряви в пошуках своїх родичів. Ніхто не знає, коли, чому і як прокинувся перший титан, але легенди зберегли його ім'я – Аман Тул. Він був самотній, втім, в глибині душі знав, що десь мають існувати інші створіння, подібні до нього, тому він почав досліджувати світи в космосі, шукаючи родичів. Шлях його був довгим, важким і самотнім, але зрештою приніс плоди. Аман Тул знайшов інші душі світу, з любов'ю виплекав їх та пробудив від сну. Прокинувшись, нові титани долучилися до благородної місії Аман Тула. Його пробуджені брати і сестри Пізніше стали відомими як Пантеон. За своєю природою вони були милосердними і великодушними створіннями, люблячими порядок і стабільність. До того ж вони володіли природним зв'язком з прихованою у світі таємною магією. Усвідомлюючи свою неймовірну силу, титани дотримувалися кодексу стриманості у відносинах з цивілізаціями, які зустрічалися у їхній великій подорожі. Вони проявляли милосердя, навіть якщо це були агресивні та шалені світи духів стихій. Пантеон розумів, що якщо хоче знайти собі подібних, то зможе зробити це лише встановивши у всесвіті порядок. У кожному світі, що зустрічався їм, титани за допомогою особливих технік перевіряли, чи є в ньому спляча душа титану, а після того вони втихомирювали буйних елементалів. Вгамувавши духів стихій, титани перековували нові землі, створювали великі гори, безкраї моря і небеса з хмарами, і аж тільки після цього вони засівали простір міріадами форм життя. Цими діями Пантеон сподівався призвати душу сплячого титану і допомогти їй досягти зрілості, але більшість світів, які титани відвідували, виявлялися порожніми. Пантеон заприсягнувся зберігати і захищати всі планети, навіть ті, в яких не було сплячої душі. Для цього вони наділяли примітивні форми життя здатністю підтримувати цілісність облаштованих світів, а в надрах перетворених земель ховали колосальні механізми. За допомогою цих механізмів титани могли стежити за світами і за потреби очищати їх від життя, якщо еволюція там починала рухатись неправильно. На думку титанів, звісно. На допомогу пантеону Аман Тул призвав таємничу расу констеларів. Ці небесні створіння стежили за міріадами впорядкованих титанами планет, пильно виглядаючи найменші ознаки нестабільності. У разі потреби констелари б запускали механізм захисту, щоб очистити світ від життя і заново запустити на ньому еволюцію. Минали століття, і пантеон знаходив дедалі менше сплячих душ, але титани не впадали у відчай, вони знали, що всесвіт безмежний і що поки їм вдалося дослідити лише невеличкий шматочок творіння, хай навіть їхні пошуки тривали вже багато епох. Коли останній знайдений народжений титан долучився до пантеону, їх стало семеро. Амантул, прабатько пантеону, Саргерас, захисник пантеону, Аграмар, помічник великого Саргераса, Еонар, хранителька життя, Казгород, коваль і гончар світів, Норганон, хранитель небесної магії та знання, Голганет, володарка небес та бурхливих океанів. А поки великі титани вершили пошуки, у далеких межах великої позамежної темряви злі сили розпочали свою гру. Відтоді, як зародився космос, темні духи, що мешкали у безмірі, прагнули спотворити реальність, перетворивши її на царство вічної агонії. Ці істоти були відомі як володарі безміру, і вони Пильно стежили за пантеоном, який мандрував від одного світу до іншого. Заздрячи могутності титанів, володарі безміру задумали звести з істинного шляху одного з архітекторів світу, перетворивши його на інструмент своєї волі. Для цього їм треба було явити себе у матеріальному всесвіті. Пробиваючись у нього, вони отруювали реальність своєю енергією, поплюжачи інших мешканців фізичного світу. Але благородні і доброчесні титани порчі не піддалися. До речі, якщо ви теж не хочете піддатись впливу негативної енергії безміру, то ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал. Це значно посилить ваш захист від темного впливу та дуже допоможе у просуванні українського контенту. Тож після того, як спроба підкорення пантеону провалилась, володарі безміру задумали підпорядкувати собі титана у його найвразливішому стані, поки він спав. Вони не знали, де знаходяться сплячі душі титанів, а тому зібрали воєдино всі свої сили і відправили моторошних чудовиськ у велику позамежну темряву з надією, що бодай якесь із них натрапить на сплячу душу світу. Невідомо, скільки таких створінь тинялося космосом. Єдине, що можна сказати точно, що їх було немало. У своїх сліпих пошуках вони отруювали своєю темною силою світи смертних і все, до чого торкалися. Згодом цих злісних створінь назвуть стародавніми богами. Титани знали про існування темних енергій безміру, але не здогадувались про його підступних володарів і про стародавніх богів. Увагу пантеону займала інша, більш нагальна загроза – демони. Ці кровожерливі тварюки народилися на кордонах підсвітньої крутоверті у злитті світла і безміру. Сама природа демонів була такою, що вони ненавиділи все живе, охоплені шаленою ненавистю і злістю вони жадали загибелі всього живого у всесвіті. Демони із насолодою випробовували межі своєї сили, незважаючи на наслідки. Багато хто із них з задоволенням користувався нестабільними енергіями, що пронизували безмір. Інші ж опановували могутню магію скверни. Незабаром ці кровожерливі істоти пробили собі шлях до матеріального всесвіту, несучи жах смертним та руйнуючи одну планету за іншою. Демони бували самих різних родів та видів. Наприклад, двоголові гончаки безміру нишпорили по пустелях крутоверті, як хижі звірі. Інші ж, на кшталт жахливих, але позбавлених розуму абісалів та інферналів, з'явилися шляхом злиття матерії та магії скверни і були створені більш могутніми і розумними демонами. Саме такими були натризими, також відомі як володарі жаху. Підступні та хитрі вони присвятили себе оволодінню магії темряви. Натризими із задоволенням втираються в довіру до смертних, сіють смуту і обертають народ проти народу. А коли такі держави деградують і розпадаються, натризими розбещують їхні Мешканців, перетворюючи невинні душі на жахливі маріонетки демонів. А от могутні володарі пекла, також відомі як Пітлорди або Анніхілан, завойовують світи не настільки витончено. Це свого роду генерали армій демонів. Ці жахливі та кремезні чудовиська отримують найвищу насолоду, коли катують або вбивають своїх жертв. Анніхілан часто поневолюють слабших демонів, які блукають у безмірі, а потім використовують їх у якості гарматного м'яса при облогах планет у великій позамежній темряві. Як тільки Пантеон виявив, що демони з'явились на дальніх рубежах Всесвіту, він вирішив діяти. Остерігаючись, що чудовиська з крутоверті завадять пошуку і пробудженню душ інших титанів, було прийнято рішення відрядити свого найсильнішого воїна, благородного Саргераса, розібратися з нечисленними легіонами демонів. Саргерас рушив у дорогу негайно і поклявся не знати спокою, допоки не очистить Всесвіт від цієї жахливої загрози. Навіть серед великих титанів пантеону Саргерас вирізнявся незрівнянною відвагою та силою. Ці риси цілком підходили для важкої справи – полювання на демонів. Тож ведений незламною вірою титан відправився у велику темряву, туди, де світи були насичені нечистими і нестійкими енергіями. У тих краях енергія крутоверті просочувалася у матеріальний світ, даючи змогу матеріалізуватися незліченним легіонам демонів. Саргерас довго мандрував цими охопленими війною світами, рятуючи їхніх смертних мешканців. Він бачив, як демони знищують цивілізації, перетворюючи їхні народи на своїх рабів та солдат. Від цих жахливих дій і зла, заподіяного демонами, Саргераса охопив сум та відчай. Вирушаючи у дорогу, він і помислити не міг, що у світі існує таке зло. Однак демони не вміли діяти спільно і часто робили безглузді вчинки, через що Саргерас легко здобував перемогу за перемогою. Але з кожним знищеним демоном благородний титан помічав, що противники починають діяти все більш злагоджено, покращують тактику і до того ж вчаться використовувати енергію безміру. Вивчивши їхню темну силу і дізнавшись, звідки вони її черпають, титан зрозумів, що у поширенні скверни всесвітом винні сили значно могутніші і жахливіші за демонів, а саме володарі безміру. Це відкриття вселило в Саргераса велику тривогу. Він намагався розгадати задум сил безміру і чим загрожує світу їхнє існування. Однак, незважаючи на нову загрозу, титан продовжував війну з демонами крутоверті. Саргерас захищав благородну справу пантеону, котрий, як і раніше, шукав душі світу і наводив порядок на нових планетах. Час від часу благородний титан подивлювався на нові світи і радів, дивлячись, як квітне життя, вільне від впливу демонів. Саме любов до життя давала йому волю до боротьби з володарями безміру та їхніми зловісними задумами, якими б ті не були. Тим часом демони ставали сильнішими та подвоювали зусилля, руйнуючи та спустошуючи все більшу кількість світів. Саргерас із тривогою усвідомлював, що з багатьма із нових супротивників він уже бився у минулому. Вбиті в матеріальному всесвіті ті просто поверталися в крутоверть пустоти і там відроджувалися у нових тілах. Існував лише один спосіб знищити демона назавжди – вбити його в самій крутоверті або ж просочених її нестабільними енергіями областях великої позамежної темряви. Однак тоді Саргерас цього ще не знав, і він бачив лише те, що його тактика не дає плодів. Занепокоєний таким станом справ і постійним притоком демонічних сил Пантеон послав на допомогу своєму герою ще одного титана. Звали його Аграмар. Він хоча і не мав великого досвіду у битвах, але виявився здібним учнем. Незабаром Аграмар заслужив повагу Саргераса і став його вірним побратимом. Багато тисячоліть титани билися пліч-опліч, ставши незламною стіною на шляху смертоносних демонів. Коли Аграмар зміг самостійно вести бій, Саргерас взяв перерву, щоб вивчити властивості крутоверті пустоти та знайти спосіб стримування демонів. Хоч він ще і не до кінця розумів цей нестабільний вимір, але вже навчився керувати і надавати форму деяким його енергіям. Використовуючи отримані знання, Саргерас створив у межах крутоверті в'язницю, яка отримала назву Мардум. Це був такий собі крихітний вимір, звідки жоден демон не міг втекти. Тепер демони не могли відроджуватися після смерті, вони потрапляли у цю в'язницю і повинні були лишатися там до кінця часів. Аграмар і Саргерас продовжували війну з демонами, і в'язниця все більше наповнювалася бранцями та їхньою руйнівною енергією скверни. Незабаром цієї енергії стало настільки багато, що вона почала просочуватися крізь завісу між крутовертю та матеріальним світом. У віддалених регіонах великої позамежної темряви Мардум навіть можна було розгледіти неозброєним оком, він здавався яскравою, палаючою зіркою. Доблесні зусилля Саргераса і Аграмара принесли у космос мир. Вторгнення демонів хоч і залишалося загрозою для Всесвіту, але вони ставали дедалі рідшими, світи титанів квітнули, і життя в них вирувало у всьому його складному різноманітті. Тож Пантеон далі розшукував сплячі душі світів, а Саргерас з Аграмаром продовжували полювання на демонів. Воїни вирішили, що зуміють захистити більше планет, діючи окремо, але домовилися бути напоготові підтримати один одного у годину біди, а тому розійшлися кожен своїм шляхом. Саме тоді Саргерасу відкрився весь жах задуму володарів безміру. На далеких околицях великої позамежної темряви його увагу привернула чорна зневоднена куля, з якої виходили промені холодної енергії безміру.
Там Саргерас знайшов небачено величезних чудовиськ, що гнійною раною розповсюдилися по всій поверхні цього світу. То були стародавні боги, які вже проникли вглиб планети і огорнули її в саван з енергії безміру. З наростаючим жахом Саргерас зрозумів, що перед ним не просто планета. Він відчув, що всередині неї спить душа, але їй снилися не радісні сновидіння, знайомі Саргерасу, а мучили похмурі, страшні кошмари. Щупальця стародавніх богів пробралися в саме її серце, занурюючи у темряву дух непробудженого титана. Цей отруєний світ знайшли і натризими. Вони оселилися серед стародавніх богів, вбираючи їхню темну силу. Відчувши зло, Саргерас схопив їх усіх і без крихти жалості допитав бранців. Скорені демони розповіли все, що знали про стародавніх богів і про наміри володарів безміру. Якби ці темні сили зуміли осквернити новонародженого титана, той прокинувся би від сну невимовно жахливою істотою, і ніяка сила у всьому всесвіті, навіть пантеон, не змогла б подужати його. А згодом понівечений титан поглинув би всю матерію і енергію матеріального світу та привів би все суще під владу володарів безміру. Саргерас, нездоланний воїн, вперше пізнав страх. Він зрозумів, що не тільки пантеон, а й темні сили шукали душі світу. Благородний титан і уявити не міг, що енергія безміру здатна настільки поглинути дух сплячого титану. Втім, доказ був у нього перед очима. Гнів та біль вогнем опалили Саргераса. Його лють була настільки сильною, що він вбив натризимів одним ударом, повністю знищивши саму форму демонів. Серце благородного воїна розривалося від горя. Але він знав, що є лише один спосіб запобігти пробудженню темного титану, і помахом свого меча він розсік планету надвоє. Вибух від удару знищив стародавніх богів разом з їхньою енергією, але разом з тим погубив і сплячого титана. Саргерас негайно відправився до Аграмара, і разом вони повернулися до пантеону. Там він розповів присутнім титанам про все, але у розповіді їх вразив не так задум повелителів безміру, як безрозсудний вчинок самого Саргераса. Вони докоряли йому за марне вбивство родича і говорили, що якби він покликав інших на допомогу, то гуртом вони зуміли б очистити душу світу від скверни. І хоч Саргерас намагався переконати їх, що не міг вчинити інакше, але незабаром дійшов до висновку, що його старання марні. Крім Аграмара, ніхто з його родичів не стикався з демонами і безміром. Інші титани не бачили того, що бачив Він, не розуміли того, що він пізнав, не могли осягнути, чому він зважився на такі крайні заходи. Ніхто з них навіть уявити собі не міг, наскільки глибокою є злоба і руйнівна сила безміру. Між Саргерасом і Пантеоном спалахнула запекла суперечка про те, як краще подолати загрозу, яку спричинили темні сили. Воїн найбільше боявся того, що стародавні боги вже встигли очорнити душу не тільки знищеної планети, а й інших світів, і що, можливо, вже нічого виправити не можна. Саргерас розповів родичам про свій найбільший страх, що все суще уже порочне. До цієї страшної думки він дійшов після зустрічі зі стародавніми богами, а єдине, що тепер лишається титанам, це випалити все суще, щоб позбавити володарів безміру остаточної перемоги. Для Саргераса навіть безжиттєвий всесвіт був кращий за світ, підкорений безміром. Одного разу життя вже зародилося у космосі, можливо, з'явиться знову, але тепер в очищеному від скверни світі. Інші титани були нажахані його словами. Еонар, хранителька життя, нагадала великому воїну, що Пантеон заприсягнувся захищати життя всюди, де це можливо, і що не може існувати зла більшого, ніж таке обдумане вбивство. Навіть Аграмар обернувся проти наставника, переконуючи його, що має бути інший спосіб протистояти володарям безміру. Він благав учителя відмовитися від такого страшного задуму і спробувати пошукати інший вихід. Зрештою, Саргерас зневірився у друзях і з відчаєм та смутком пішов у світ за очі. Він розумів, що ніколи не зможе переконати Пантеон у своїй правоті. Що ж, якщо вони не бажають допомагати знищувати світову порчу, то він зробить це самостійно. З важкими серцями Пантеон продовжував пошуки нових титанів у безкрайньому всесвіті, відвідавши і облаштувавши незліченну кількість світів, зрештою його зусилля дали плоди. У глибині великої темряви він знайшов дивовижний світ зі сплячою душею титану. Пізніше цей світ назвуть Азеротом, але про це я розкажу вже у наступному епізоді. Друзі, якщо ви відчуваєте, що вам було б таке цікаво і ви хотіли б долучитися до команди LoreUkraine або просто хочете підтримати український контент, то долучайтесь до Discord спільноти, посилання буде в описі під відео. Опцій залучення дуже багато, ви можете навіть допомагати просто тим, що граєте у гру, а можете і повноцінно долучитися до команди. Зараз дуже потрібні ті, хто хоче писати про всесвіти українською. Висловлюю велику подяку Шинзу, він дуже допоміг з футажами для цього відео. А вам, друзі, дякую за перегляд. Побачимося у наступному випуску. Бережіть себе та нехай пані удача буде завжди поруч з вами.